Зварювання алюмінія найгірше, що в ньому є, це підготовка перед зварюванням. Особливо, якщо ми говоримо про зварку відновлення деталей. Постійна проблема з забиванням фрез для алюмінія. Вони бувають різних видів. І коли вони забиваються, ялозять, і ми не можемо нічого прочистити. Ось в мене брудна, але я її не чищу. Не чищу таким способом, як зазвичай, викруткою, тому що можна пошкодити самі леза, ріжучі леза. Але для мене це вже не проблема. Розкажу вам один лайфхак, який я відкрив для себе. Тобто я цю проблему просто-напросто вже поборов. Спочатку я використовував В Д сорок, оприскував і потім зачищав. Відлітало, відлітало, але щоб суперефект, суперефекту не було. Одного разу в мене закінчилась ведешка, і що Саша зробив? Взяв те, що було під рукою. Рідина для захисту стола. Реально рідина для захисту стола. Прискаю, наліпилось, нічого страшного, ще раз поприскав, і воно все саме злетіло. Чому? Бо ця рідина дає хорошу адгезію. І можна використовувати її на такому інструменті. Тим більше я ще використовую на фібрі. Фібра або абразив. І перед тим, як зачищувати, він не так забивається. Якщо оприскати ось такою штукою. Коротше, виходить ця штука три в одному. Захищає стіл, захищає деталі перед зварюванням для напівавтомата. І також в тігі допомагає обробляти підготовку до зварювання. Хороша штука. Продається ось в таких великих п'ятилітрових баклажках. Її хватає, ну, реально надовго, п'ять літрів. Так що стіл захищений і фрези захищені. І також ваші деталі, які ви зварюєте для клієнтів, також оприскуємо перед зварюванням, щоб не було налипання. Але я більше використовую для фрез і для абразиву, тому що я працюю з алюмінькою. Ось, така штука. Ловіть лайфхак.